Паспорт і один пакет з найнеобхіднішим. Це все, що візьме з собою Зоя Семенівна. Поліцейські евакуюють її з рідного Оріхова до Запоріжжя.
Ну, збирайтеся, зараз заберуть вас хлопці, зараз погрузять.
Я той готова, он пакет.
Каже, з дому їде, бо має проблеми зі здоров'ям, а в Оріхові лікуватись ніде.
Тепер бери, як насідало.
А оце куди мені?
Машину.
А де я? Я вже в машині. Мої діточки, я вийшла.
Аніна Васильівна на пропозицію поїхати до обласного центру відповідає категоричним «ні». Як її тільки не вмовляли, та жінку не лякають ні постійні ворожі обстріли, ні холоди, ні відсутність зв'язку, світла, газу та води.
Не хочу нікуди їхати і все, не хочу.
Ну а хіба вам не страшно тут залишатися?
Ну так а що залишатися? Я в підвалі знаходжуся, як стріляю.
Ну, якщо, не дай Бог, прилетить щось.
Ну, прилетить. А що, хай летить.
Ну що ж, давайте, збирайтесь, поїхали.
Ні, я не поїду нікуди.
Все ж охочих виїхати з побитого війною міста назбиралося на невеликий бус. Люди вірять, незабаром повернуться додому і вже не чутимуть щоденних вибухів. А ті, хто залишаються, впевнені, що вирішили так не дарма. І їх міцний оріхівський характер не зламають ані русня, ані путлер.
Собака він, скажений шакал, щоб він здох.